Ваша дитина переходить до старшої школи і виникає безліч питань, як підготуватись до вступу, як поєднати підготовчі курси, навчання і де на все це знайти час, кошти та сили. Але дистанційна школа «Джерело» подбала про вас і створила надійного помічника у вигляді пакету навчання «Профіль» лише для старшокласників. Тут можна знайти ай ті, бізнес, суспільно-гуманітарний та фізико-математичний пакет навчання, який допоможе сконцентруватися на найважливішому і відійти від інших предметів. Але ви також маєте додаткові вигоди, як от підготовка до складання ен ем те та вступу, а також щотижнева цілорічна підготовка з провідними фахівцями. Це буде онлайн-робота. Та на тому бенефіти не закінчуються, і на ваші численні прохання ми подовжили нашу десятивідсоткову знижку за умови оформлення пакету навчання «Профіль» у серпні. Ну і якщо ви вирішите придбати два або більше предметів, тоді ви зможете отримати десятивідсоткову знижку на кожен з них протягом усього дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Ну і я сподіваюся, що ви вже зрозуміли і вирішили обрати найкраще майбутнє для своєї дитини і належний високий рівень освіти. Тому ми чекаємо. Переходьте на сайт і отримуйте від нас консультації, долучайтесь до нашої великої родини. Па-па!